Колись на цьому каналі огляди гаджетів будуть виходити не через півроку після їх релізу. Не знаю коли, але цей день не сьогодні. Сьогодні дивимося на мій основний пристрій останні два місяці – iPhone шістнадцять Pro. Багато хто встиг охрестити його найбільш нудним за останні роки. Хтось лютує від безглуздості нововведень та вкотре каже, що Apple вже не та. Що ж, настала черга вставити свої п'ять копійок. Почнемо з дизайну. Екран більший на нуль кома два дюйма через те, що збільшився у висоту, у ширину такий самий, що добре, звісно ж, бо в руках лягає так само, як і попередній, а екран більше. Плюсик ставимо поки що олівцем. Новий колір «Пустельний титан» називається. Дивився в магазині, мені не сподобався, тому взяв минулорічний колір «Натуральний титан». Ще подобається просто чорний, але він у мене був у попередньому iPhone чотирнадцять Pro, захотілося чогось нового. В іншому все майже те саме, як по відчуттям, так і зовнішньо. Те саме я, звісно, з п'ятнадцять Pro порівнюю, хоч я з ним і не ходив на постійній основі, та в руках частенько тримав. Ходив до цього з iPhone чотирнадцять Pro і по ергономіці цей точно кращий, як мінімум через скошені грані. Але і їх я давно відчувати перестав, бо ось вам швиденько нагадаю, що з моїм попереднім телефоном трапилося. Тому як купив новий, одразу в чохол та захисне скло. А загалом, як то кажуть, той самий пес, тільки з іншої будки. Ну ні, будка та ж сама, тільки кнопку нову додали. Одразу давайте про неї і поговоримо тоді. За замовчуванням вона викликає камеру після натискання. Можна поміняти на після подвійного натискання, якщо боїтесь хибних спрацьовувань. Керувати можна експозицією, глибиною портретного блюру, зумом, перемикати камери, вибирати стилі та тон. Обирати, що саме змінюємо, можна легким натисканням, це щось поміж дотиком та повноцінним натисканням, а змінювати параметри ну дуже тендітними свайпами. Можливо, ви відчули легку, як оцей самий дотик, іронію в моєму голосі, бо за два місяці я так і не звик та не зрозумів, як і чому це зручніше, ніж те саме робити на екрані. При тому, що така особливість, що більшість чохлів просто вирізають місце під цю кнопку, тоді як переважно лише Apple та ще деякі підкладає ще один шар зі скла. Чому це важливо? Ну, по-перше, навколо кнопки постійно утворюється бруд. По-друге, якщо зняти чохол, то користуватися стає приємніше, тобто майже будь-який чохол, окрім оцих супертонких або з підкладкою, вже трохи псують Apple Experience. Ну і ще люблять озвучувати як аргумент, що заміна цієї кнопки офіційно коштує сімсот сорок дев'ять баксів. Ось настільки вона коштовна. І з цим важко сперечатися, бо навіть якщо кнопкою не користуєтесь, тріщина в цьому місці все одно потенційно псує герметичність пристрою та знижує впевненість у захисті від води і пилу. Ну і в цілому ходити з розбитим телефоном Таке собі задоволення, повірте. Особливо я, чесно сказати, не засмутився, бо ця кнопка мені здалась відверто непотрібною. Я б навіть чохол без вирізу купив, але таких не продають. Таку думку ви, напевно, вже чули, тому sorry, нічого нового не скажу, лише долучаюся до слів більшості ком'юніті. Цей хід просто мимо. Пару слів про екран, хоча він тут не змінився. Така ж яскравість, така ж роздільна здатність. Лише прикрили склом Ceramic Shield нового покоління, а я навіть не питав, якого точно, і прикрив одразу захисним склом зверху. Бо яке б там покоління не було, дряпається, розбивається, якщо опустити, все одно. Це все нам не треба. Як і в п'ятнадцятому, тут усе ще шанований роз'єм Type-C. Я радію особливо, бо це мій перший iPhone із Type-C, але емоції вбік, окрім зручності уніфікації, він ще й дає кращу швидкість передачі даних, яку я, до речі, почав використовувати, коли перекидаю багато відео, знятих на телефон, щоб монтувати на Mac. У мене, щоправда, нема кабелю прям Thunderbolt, але якщо б був, то швидкість тут аж до десяти гігабіт на секунду. Швидка передача даних окей, але швидкої зарядки, як на мене, все ще нема. А от у розумінні Apple їхні двадцять ват – це вже Fast Charge. Проте на сайті пишуть двадцять ват або швидше. І оце або швидше в інтернеті розшифровують як усі тридцять ват за умови використання блоку мінімум на тридцять п'ять ват. Приріст порівняно з п'ятнадцятим айфоном відсотків на двадцять кажуть. Ну, то таке. Я, мабуть, живу нудним життям, бо заряджаю телефон лише раз на день, і той вночі. Ця інфа скоріш для активних акул, що примудряються саджати батарейку шістнадцять Pro ще до перерви на обід. А тепер інфа для поціновувачів MagSafe. Я поки що не з таких, але з повагою ставлюся. Думаю, що як тільки в мене з'явиться авто, наприклад, точно увійду в ваш клуб. Так от, швидкість зростає до двадцяти п'яти ват, якщо використовувати тридцятиватний блок. Не забудьте його купити, до речі, якщо у вас ще немає. А також купити слід буде саму шайбу, бо вона нового покоління. І відповідно змінити всі аксесуари, куди ця шайба вставлялася, бо нова шайба, вона трошечки більша за розміром. Я вже якось купив таку бездротову зарядку, коштувала не три копійки, минув час, вона по швидкості застаріла. І що, купляти нову? Я, мабуть, і далі втикатиму кабель поки що. Дякую. Визнаю, що оновлення MagSafe – це плюс для тих, хто до нього звик, але мені поки бездротові зарядки не заходять щось. Заходить натомість фоткати і відео на телефон знімати, і хоч зміни тут не такі вагомі, все одно не будемо забувати, як гарно цей телефон знімає. Це я просто загальну думку зараз озвучив, а тепер вмикаємо прискіпливий режим.
Спочатку пройдемося по нововведеннях. Зйомка відео тепер аж у сто двадцять еф пі ес при чотири ка, це потужно, моя камера от навіть шістдесят еф пі ес у чотири ка не знімає. А ще зробили приємну можливість змінювати ступінь сповільнення знятого відео прямо через рідний застосунок фото. Починаємо редагувати і можна обрати швидкість. Клас! Для звичайних відео додали пресети для ізоляції голосу. І взагалі звук мав стати кращим, бо стоїть чотири мікрофони. Таке воно все beginner-friendly, але я завжди радий бачити подібні полегшення для побутового рівня. Зйомка ProRes у профілі Log є, але будьте уважні, що для айфонів на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, як у мене, лише у тисяча вісімдесят пі та шістдесят кадрів. чотири ка, принаймні через вбудовану камеру, не увімкнути. Судячи з усього, накопичувач за ємністю й, можливо, за швидкістю, на думку Apple не дозволяє. Але, на думку цієї ж самої Apple, це можна робити через їх додаток Final Cut Camera, де й у ProRes, і просто аж двісті шістдесят п'ять у чотири ка з профілем Log писати можна. Так мені цей додаток сподобався, що я навіть поставив його на Action Button, і тепер, де бачу красивий кадр, дістаю і починаю знімати. Раджу й вам спробувати, або навіть окреме відео зроблю, як завжди, пишіть у коментарях, якщо цікаво. Але от якщо звідси відео зберегти в медіатеку і спробувати накинути пресет звуку, то упс, не можна. Лише на відео зняті через рідну камеру. Ну що, дивуємося, чи вже звикли до таких фінтів від Apple? А для затравочки ось вам декілька кадрів із мого особистого архіву, знято у Log через Final Cut Camera, пофарбовано та стилізовано у Final Cut Pro. В принципі, моєму оку цього достатньо, щоб велику камеру взагалі з собою нікуди не брати. Айфону для мене офіційно достатньо. Фото. Тут зміни наступні. Надширококутна камера тепер знімає у сорок вісім мегапікселів, як і основна, раніше могла лише дванадцять. А це означає, що повноцінний формат ProRAW чи JPEG Max, залежно від вибору, тепер доступний і на широку. До речі, який формат обрати, теж, напевно, тема окремого відео разом із відеосйомкою на iPhone. Тож тут лише коротко скажу, що я зупинився на JPEG Max, і у новому iPhone шістнадцять Pro можна обрати між Lossless, Lossless ікс ель та ікс ель Lossy. Це все режими стиснення медіафайлів, я раджу ікс ель Lossless. Коротко, це покращена версія формату Lossless із ще більш розумними алгоритмами стиснення. Якщо по-людськи, то займає менше місця, а якість така сама. У маленькій Pro версії, не Max яка, тепер є п'ятикратний оптичний зум, а не трьохкратний, як до цього. Проте це остання з трьох камер в айфоні, яка все ще на дванадцять мегапікселів. Вгадаємо, скільки мегапікселів в неї буде в наступному сімнадцять Pro?
Невже сорок вісім? Ну і давайте до тестів перейдемо, хоча дивитися, чесно кажучи, ні на що. Все прогнозовано. Порівнювати будемо з iPhone п'ятнадцять Pro Max. Ось нічне фото на основну камеру та звичайний не RAW формат, тобто двадцять чотири мегапікселі, повна автоматика, навів і сфоткав. Різниця на рівні похибки, і цілком очікувано, що фотки майже однакові, лише крапельку ШАІ по-різному тіні витягнути вирішив. Дивимося на п'ятикратний оптичний зум вночі, це, до речі, оперний театр на фото. І якщо не підписувати, то відрізнити взагалі неможливо. Робота з шумом майже однаково, кольори буквально один в один, різниці немає. Тепер ширик. В обох почнемо з дванадцяти мегапікселів, деталізація і там, і там очікувано ідентична, але от колір різний, і тут так сходу і не скажеш, хто краще. Мені у шістнадцять Pro подобається більше, колір, як на мене, глибший. А хтось скаже, що у п'ятнадцять Pro світліша фотка, а значить краще. Незрозуміло, коротше кажучи, пробуємо ще. На цей раз порівнюємо дванадцять мегапікселів у п'ятнадцять Pro та сорок вісім мегапікселів у шістнадцять Pro вночі. Ну так, краще стало за рахунок того, що розблокували можливість знімати у кращому форматі, але не сказав би, що прям суттєво. В деталях є різниця, загалом майже немає. Переходимо до світлого часу доби, і тут швидко все стає зрозумілим, бо фотографують обидва прекрасно. Який режим не вибери, яку камеру не використовуй, різниці майже нема. Тому навіть зумити не будемо, просто повірте на слово і дивимося фотки. Єдине, де різниця є, і тільки якщо зумити, це на фотках нуль п'ять ікс, якраз через те, що підвезли сорок вісім мегапікселів. Так дивишся на одне лице, але зумимо і, звісно, деталей більше на шістнадцять Pro і вдень. Але подивіться знову на температуру. На шістнадцять Pro тепліше, на п'ятнадцять Pro холодніше. Як було в житті, вже не згадаю. Хто правий, хто винуватий, вирішувати вам у коментарях. А, ще ж фронталка, ледь не забув. Тут взагалі без змін, стабільно, норм, стабільно майже не користуюсь. Як і минулого року, жодного сенсу переходити з попереднього, в даному випадку п'ятнадцять Pro, аргументуючи це кращими можливостями камери, немає. Камера краща? Так. Це помітно? Ні. До заліза переходимо. Тут маємо а вісімнадцять Pro, три нанометри, сі пі ю та джі пі ю по шість ядер, вісім гігабайт ел пі ді ді ар п'ять оперативки, і все це, за словами Apple, на п'ятнадцять-двадцять відсотків краще, швидше, потужніше за iPhone п'ятнадцять Pro. Цифри у бенчмарках це підтверджують, що найцікавіше. Сам не перевіряв, робили люди розумніші за мене, тож спираюсь на авторитетні джерела. Ті ж самі джерела щорічно порівнюють новий мобільний процесор Apple з процесором ем один, що стоїть у макбуках, айпедах, зокрема в тому самому конкретному макбуці, який буде це відео монтувати та рендерити. Так от цьогоріч а вісімнадцять Pro мобільний процесор на голову обігнав по синтетиці ем один.
З глузду можна з'їхати з цього факту і тих цифр, якщо чесно. Але менше з тим. Чи є щось, чого iPhone п'ятнадцять Pro робити не може, а от шістнадцять Pro може якраз через продуктивність процесору? І так, і ні. Клацаючи систему, відкриваючи дефолтні апки, різниці не буде навіть із якимось тринадцять Pro, я так припускаю. В іграх натомість ми тепер отримуємо той необхідний мінімум, який мав бути ще на п'ятнадцятому Pro, з моєї точки зору. Можете глянути мій торічний огляд п'ятнадцять Pro, буду вдячний, або можете не витрачати час, бо я просто скажу, торік неможливо було комфортно грати, до прикладу, у Death Stranding, бо F P S не те, що не підіймався вище тридцяти, він майже до тридцяти і не доходив. Цьогоріч це впевнені тридцять, іноді двадцять сім двадцять вісім на катсценах та динамічних моментах, і хоч різниця по цифрах звучить невеликою, але геймери зрозуміють, за відчуттями це зовсім інше. шістнадцять Pro у цьому аспекті явно виграє. Знову спираюсь на джерела, на ті, які тестували й інші трипл ей ігри минулих років. Там теж спостерігаємо стабільний F P S та ще й менший нагрів пристрою, в середньому на десять градусів. Було близько п'ятдесяти п'яти, стало сорок п'ять. Ось де різниця реально видна. Роздільна здатність, щоправда, така сама, приблизно сімсот двадцять пі, тобто виглядає все ще як у дитинстві, коли скачав гру, а твій П К комфортно тягне її тільки на мінімалках. В іншому ж абсолютно нічого не вказує на ті п'ятнадцять-двадцять відсотків приросту продуктивності, усе інше – це вже давно надлишкова спроможність мобільних процесорів Apple, яку можна відстежити лише в синтетичних тестах або от в іграх. Але хто взагалі грає на смартфоні? Я от останні років п'ять, якщо чесно, вже ні. Лише спостерігаю зі сторони. Куди цікавіше мені дивитися на процесори та їх продуктивність з точки зору енергоефективності. І це заключна тема перед висновками, ледь не найголовніший стовп, е, критерій при виборі будь-якого смартфона. Оці п'ятнадцять-двадцять відсотків приросту ефективності нового процесора – це також і про автономність, але тут вже, ясна річ, хто як користується, тому давайте почнемо з мого досвіду. З мого досвіду, телефон фантастично підріс в плані автономності. Наприкінці дня, тобто десь о десятій вечора, я в середньому бачу ще тридцять-сорок відсотків заряду. І це за умови, що знімаю його зарядки приблизно о сьомій тридцять. Через це я навіть увімкнув Always On Display, хоча він мені, якщо чесно, за великим рахунком не потрібен, але просто тому, що можу, хай буде. Я готовий визнати, що моє використання трохи менш інтенсивне, ніж у інших, бо коли працюю, то переважно користуюсь робочим телефоном. Але на вихідних, у поїздках, навіть коли постійно щось грає на фоні чи працює навігація, за два місяці ще жодного разу не було такого, щоб він сів у нуль раніше, ніж я лягаю спати.
Тому, коли Apple каже, що цей iPhone працює на одну годину більше за попередній, а Max-версія на дві, я ледь не вперше їм вірю і готовий це підтвердити. В цілому, так можна було сказати і про попередню модель, але ця точно відповідає стандарту цілий день роботи. І особисто для мене цього більш ніж достатньо. Підсумок буде таким. Звісно, ну звісно ж, не треба переходити на цей телефон із п'ятнадцять Pro. Навіть якби Apple не відмовилась від літери S і це був би шістнадцять S Pro, я б усе одно не сказав, що він цієї літери гідний саме за кількістю та якістю покращень. Переходити з чотирнадцять Pro тут уже питання, так? Бо я ж сам перейшов. Я це зробив через те, що розбив задню кришку та зрозумів, що з кожним роком телефон втрачає в ціні, а значить платити за її заміну стає тільки менш вигідно. Ну а ходити з розбитим телефоном рано чи пізно треба було припинити. Станом на сьогодні я вважаю, що справді є сенс оновлюватися раз на три роки мінімум, а то й більше, в залежності від своїх потреб. Тобто цьогоріч це мінімум з iPhone тринадцять Pro. Важливе уточнення, мова про лінійку Pro. Люди, які користуються звичайними айфонами шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, вам я іноді навіть трохи заздрю, бо спрощена лінійка стає все кращою та вочевидь лишається дешевшою за Pro, тому вам поради давати не стану. З кожним роком усе більше відчуваю, що це ви маєте радити мені, як економити гроші. Гаразд, по темі. iPhone шістнадцять Pro – це, в принципі, більш вилизана версія п'ятнадцять Pro з абсолютно useless кнопкою камери, кращою автономністю, майже непомітно кращою самою камерою, а також продуктивністю в іграх, якщо вам це цікаво. Зекономити гроші й отримати фактично те саме можна, оновившись на п'ятнадцять Pro. І тільки якщо бюджет дозволяє, а бажання отримати все те саме, але крапельку краще присутнє, тоді вже на шістнадцять Pro. От і все. Я дякую за перегляд. Канал все ще вважаю новим та починаючим, тому буду вдячний за оцінку цього відео та підписку, а в ідеалі коментар із вашою думкою внизу. Це допоможе канал розвивати. Якщо ви раптом пропустили вихід iPhone шістнадцять і, я розказав про ньому в попередньому відео, ось воно має зараз тут з'явитися. Гарного вам вечора та тихої ночі.